На базі Первомайської лікарні веде прийом доктор медичних наук, професор кафедри хірургії №1 Харківського національного медуніверситету Ростислав Смачило. Лікар проводить консультації і виконує планові операції. Радить не зволікати, а вчасно звертати на стан свого здоров'я.
Я абдомінальний хірург, первинна спеціалізація. Зараз я працюю в Інституті загальної та невідкладної хірургії імені Зайцева Національної академії медичних наук України. Я за відділом хірургії печінки жовчно-вивідних шляхів. Це більш така вузька спеціалізація, підшлункова залоза. Але то, що була первинна спеціалізація, ну, вся черевна порожнина, якби володію цими операціями. От з Ольгою Михайлівною у нас договір між лікарнею і нашим інститутом про співпрацю. Ця співпраця взаємовигідна. Те, що можна тут оперувати, ми оперуємо тут, консультуємо тут. Те, що треба більш спеціалізована допомога, якесь більш спеціалізоване обладнання, ми забираємо до себе в інститут. Це якби для людей місцевих дуже добре, їм не треба їхати до Харкова, там шукати якесь житло, там, щоб допомагати своїм рідним. І, ну, вдома завжди легше це все переносити. Ну і нам якби теж нормально, зручно, ми виділяємо якийсь там час і їдемо сюди, щоб присвятити тут місцевим мешканцям. Ну, це захворювання черевної порожнини, грижі, жовчно-кам'яна хвороба, там, ну, будь-які, скажімо, черевна порожнина. Ну, там є природні спадкові анатомічні особливості будови там черевної стінки. Плюс, якщо людина поправляється, розтягується черевна стінка. Якщо підвищений абдомінальний диск, воно шукає собі вихід, слабі місця. От, і через ці слабі місця виходять грижі з вмістом там черевної порожнини. Грижа якби в такому плановому статусі вона таких ризиків не несе, але, на жаль, вона буває, що защемлюється, і тоді це ургентна ситуація і небезпечна навіть для життя. Тобто, якщо в грижу виходить там кишка, її там защемлює, вона некротизується, і це вже, ну, якби біда велика. Тому краще це робити в плановій ситуації, до такого не допускати. Володіємо новими цими методами лапароскопічними, через шкірними під контролем УЗД лікування. Лапароскопічні втручання це і на печінці можуть бути кісти печінки, і найбільш поширена, до речі, серед жінок жовчно-кам'яна хвороба, це лапароскопічні холецистектомії. І на підшлунковій теж можна лапароскопічно оперувати. Цим всім володіємо. І якщо брати по частоті Того, що ми зустрічаємо, то жовчно-кам'яна хвороба, мабуть, переважає там інші, скажімо, там грижі і все решта. Онкологія – це, як правило, до нас треба їхати, якщо там онкологічні захворювання. Доброякісні захворювання більшість тут можна робити. Ще залежить від, ну, не тільки від самого захворювання, а від стану пацієнта. Є тяжкі хворі, які там моніторингу потребують, там спеціалізованої там реанімації і так далі. Це теж такий фактор, що можна забирати на себе. Але це, ну, такі нечасті випадки. Ну, зараз ми десь раз у 2 тижні так в нас виходить, що ми приїжджаємо і ми стараємося поєднати консультації з операціями. Тобто спочатку ведемо консультації, знову ж таки, тому що ми знаємо, коли ми приїдемо, на цей час консультації, а після консультації вже операція. Бажано мати якісь первинні обстеження, аналізи, клінічний аналіз крові, сечі, біохімічний аналіз і хоча б ультразвукове дослідження.